Андрій Райкович на власній сторінці повідомив про наслідки ранкової тривоги. Внаслідок ворожої атаки в Кропивницькому пошкоджено кілька житлових будинків. В одному з дворів сталася пожежа, є загиблий. Легкі поранення отримала 90-річна жінка. Медики вже надали їй допомогу. Госпіталізації не потребує. Всі відповідні служби працюють на місці. Благодійний фонд Безпечне майбутнє підбив підсумки соціально-гуманітарного проєкту, що реалізується спільно з ЮНІСЕФ та охоплює Олександрійську, Кропивницьку, Полтавську та Новоукраїнську громади. Зокрема, в Олександрійській громаді за підтримки ЮНІСЕФ створили простір, дружні до дитини та батьківський клуб, які функціонують на базі бібліотек, підготували кризових психологів, передали допомогу для місць тимчасового проживання та ВПО, які там проживають. У громаді надали психосоціальну підтримку більш ніж п'яти Тисячам людей забезпечили соціально-гуманітарний супровід для тисячі вразливих сімей, із яких 360 отримали гуманітарну допомогу. Фонд забезпечив орхтехнікою соцслужби, які опікуються дітьми та ВПО, передав два електроскутери. До Дня усиновлення в Приютівській громаді відзначили батьки вихователів дитячих будинків сімейного типу. Подяки вручили родині Моїсеєвих Євгену та Олені селу Войнівка, родині Шевченків Олександру та Яні з Протопопівки та родині Курпас Віталію і Юлії місто Лисичанськ. Дітям передали солодкі подарунки. У рамках проєкту Батьківський клуб відбулася зустріч з адміністратором Олександрійського ЦНАПу. Обговорювали зміни в законодавстві стосовно реєстрації місця проживання. Послуга реєстрації та зняття місця проживання громадян є однією з популярних і необхідних. Захід організована в рамках програми оон ЮНІСЕФ, комплексна підтримка місцевих та регіональних органів влади у наданні інтегрованого пакету соцпослуг і Пільг в Кировоградській, Полтавській областях та в Кривому Розі. 15 вересня в місті Києві відбувся чемпіонат «Sub Only Championship Autumn Cup Kyiv. Участь в чемпіонаті взяли вихованці ПСК Захист, в здобутку чотири медалі. Перше місце вибрала Анастасія Скоренцова, бронзу вибрали Артем Кісієв та Мирон Рябчуновський. 15 вересня відбулася першість спортивної школи No2 зі спортивної акробатики до Дня фізичної культури і спорту. В змаганнях брали участь 26 юних спортсменів. Переможці та призери були нагороджені грамотами та медалями. Йдеться на сторінці спортивної школи.